Продовжити нашу тему страждання за ім'я Ісуса Христа. І хотів би наголосити, що є страждання за Ісуса Христа. Перше, це коли ми проповідуємо Боже Слово. І люди, вони не хочуть його чути і починають нас, знаєте, гнати. Я ніколи не забуду, не тому що в мене є якась обіда або якась образа, коли ми вперше приїхали в це село і проповідали Боже Слово. І в цьому селі були люди, які відкрили свої серця, і не тільки серця, а ще й дома свої відкрили будинок і пустили нас проводити служіння. Але я згадую ті моменти, коли були такі люди, які гнали нас, які хотіли нас вигнати. Були, знаєте, дві жінки, ну, сестра Віра догадується, про кого я кажу, але я не хочу знати ім'я цих людей. Можливо, ці люди вже покаялися і вони цього не роблять. Але були і випадки, коли, знаєте, дві жінки, вони ходили по селу і збирали підписи про те, щоб нас звідси вигнати. І я ніколи не забуду, коли ми ще не мали це приміщення, ми приїхали проводити там служіння, там на вулиці, всі дві жінки, вони вибіжали, і вони і слова погані казали на нас. І вони казали, геть звідси, ми не хочемо вас бачити. І ми йдемо, і знаєте, ну я за себе скажу, і трошки принижені, і знаєте, трошки зажур, зажурившись. Знаєте, в мене не було такого переживання, я у апостола Петра, знаєте, зрадів, що мене погнали за Христа. Я вам, я вам відверто скажу. Були моменти, коли я радів, коли мене посилали за Христа. Але в той момент, я згадую, мені там було больно. Мене гнали не як вбивцю. Мене гнали не як ту людину, яка п'є, курить, не та людина, яка краде, не та людина, яка робить погані вчинки. Мене виганяли за те, що я християнин. І Павло, вибачте, Петро, він каже, що радійте, коли вас будуть гнати, не тому, що ви є вбивця, крадіжка, або ти є людина, яка п'є і погані слова кажеш, але коли ви є Божі діти. Слава Богу!
Я хотів би, знаєте, згадати свої перші страждання в моєму житті. Я що, таке, знаєте, навів і приклад із служіння свого. Але я ніколи не забуду, коли я почав страждати за ім'я Христа ще в дитинстві. Ще тоді, коли я був в інтернаті, коли я увірував, коли я почав ходити в церкву, і багато вчителів, вони знали про це, що я вірую, що я ходжу до церкви кожну неділю. І я пам'ятаю, я одна вихователь або, або прості вчителька, вона змінила своє ставлення до мене, тому що вона узнала, що я віруючий. Вона, знаєте, була вчителем української мови і літератури. Вона дуже сильно любила Тараса Григоровича Шевченка. Вона надавала вірші, які ми вчили на пам'ять, дуже великі вірші. І в своєму класі, де нас було тридцять чоловік, я був на третьому місці, хто швидко вчив вірші. У нас був там Павло, Володя, і я був третій. І ті, хто перші, знаєте, розказували вірші, вони отримали дванадцять. А ті, хто менш, то ті, хто не вивчили, або вивчили там собі, там і шість, і сім ставили, і, і п'ять балів по дванадцять балів. І от я ніколи не забуду, коли я вийшов розказувати вірш, мені тринадцять не минало, я пас ягнят за селом, я його розказав на той час першим. Я розказав його на пам'ять без зупинки. І вона каже мені, сідай, сім балів тобі. І всі мої однокласники, вони, знаєте, і, знаєте, ну, вони почали казати, чому? Чому? А ще всі я сказав, знаєте чому? Тому що він штунда. Тому що він сектант. Тому що він шанує більше не Тараса Григоровича Шевченка, а Ісуса. Знаєте, мені зараз смішно, і вам, я дивлюсь, деяким смішно, але тоді мені було не смішно. І перший раз в той момент хлопці мої, хлопці або однокласники, вони стали на мій захист. Вони кажуть, чому ви так до нього поводитесь? І після цього вона мені принижила оцінки. І знаєте, мені дуже було больно, що мені ставлять сім балів, не тому, що я не вивчив, не тому, що я, знаєте, ну, вивчив, але не так гарно вивчив, а тому, що я християнин, тому що я Божа людина. Але, друзі мої, пройшов час, я закінчив школу-інтернат.
У мене дуже, до речі, в мене був дуже гарний атестат. Директор, вона не поз-, не дозволила, щоб на моєму атестаті були сім-, е, сімерки і восьмерки. Вона зробила, щоб там були нормальні оцінки. Бог захистив мене. Але це не головне. Коли я пішов вчитися на перший курс, е, двадцять другого професійного училища, то до мене ця вчителька зателефонувала через декілька місяців. І вона мені сказала: Саша, прийди до мене на роботу, мені дуже треба з тобою побалакати. І знаєте, я не знаю чого, але я їхав і думаю, що вона мені хоче сказати. І я приїхав після навчання до неї, зайшов до неї в кабінет, в нє-, в неї була вчительська нарада, тому що вона була завучем по навчальній частині. І вона каже: будь ласка, вийди, мені треба Саша побалакати. І вона каже: Саша, мені треба тобі ось що сказати. Я хочу тебе попросити пробачення. Я хочу сказати, прости мене за те, що я знущалася над тобою, що я сміялася над твоєю вірою. Ти дійсно Божа людина. А в мене тільки одні проблеми. В мене захворіла донька. В неї дуже поганий діагноз. Будь ласка, помолись за неї. І мене, знаєте, очі такі, знаєте, вилізли, як кажуть. Я знав одну Наталю Василівну, я бачу її зовсім іншу. Вона каже: Саша, я слідкувала за тобою. Я ніколи не побачила, не почула матюки із своїх вуст. Я ніколи не бачила, щоб ти на зло відповідав злом. Я бачила, я дивилася, як тебе принижували. Я з віконця дивилася на спортивну площадку, я бачила твою поведінку. Я думав, що ти так притворяєшся. Я думав, що ти переді мною такий. Але я говорю, я слідкувала за тобою. І тому я прошу тебе, прости мене. Я вірю, що є Бог, що є Ісус Христос, що Ісус вище за Тараса Григоровича Шевченка. Амінь. Ще хочу розказати одне страждання за Христа в самому училищі. Знаєте, я мав страждання за свої фізичні невади, за те, що в мене шрами є, за те, що я погано говорив, і я дуже сильно постраждав, дуже сильно. Були випадки, коли наді мною сміялися за мої, за мій зовнішній вигляд, і мені хотілося, знаєте, закінчити життя самогубством. Але коли я увірував, прийшли страждання за Ісуса Христа. І другий випадок, я дуже гарно пам'ятаю, на початку своєї віри, коли Е, в групі, де я вчився, в училищі, мене принижував один, знаєте, мій одногрупник, його звали Артем, не буду казати його прізвище. Е, він дуже сильно, знаєте, сміявся наді мною. Він казав, ти сектант, ти богомол. І знаєте, я е, завжди боявся заходити е, в клас або в аудиторію останнім. Я боявся запізнитися. Знаєте чому? Тому що у мене був випадок, коли я запізнився, і я заходжу вже повний клас, вчитель біля дошки, і я заходжу, і цей Артем, він сидів десь на останній парті, він, як правило, завжди там травку курив, був під травкою. Це був дві тисячі шостий рік. І тільки я появлявся, і е, штунда прийшов, сектант. І вся група га-га-га. І давай сміятися. І я, і, знаєте, йду і до своєї парти, і, знаєте, принижений. І, і знаєте, що цікаво, це я зараз розумію. Но знову наді мною сміються чому? Тому що я наркоман? Ні. Тому що я вбився? Ні. Тому що я п'яниця? Ні. Тому що я матюкаюся? Ні. Тому що я християнин, так. Але з нього, який був вже на той час мав, знаєте, початок наркозалежності, з нього не сміялися. Або ті, хто курив, пив, матюкалися, з них не сміялися. Все було нормально для них. І ось трапилось одне диво. Нас, Сергій і щас цим хлопцям поставили чергувати в їдальні. Він дуже цього не хотів, і я теж. Але треба було. Ми відчергували, і наша мастериця Зайцева Тетяна Миколаївна, дуже гарна мастериця, я дуже її поважаю. Вона дуже сильно любила мене, завжди відпускала мене на конференції. Пам'ятаю, не раз вона мені казала: Саша, ну я не против, чтобы ты ходила в церковь, чтобы ты ходил в церковь. Но я не против, чтобы ты был, был верующим. Но нельзя так сильно веровать. Ну нельзя так. Я говорю, а я? <laughs> Ти або християнин. І вона бачила, що я повністю там, повністю з Богом. Вона все бачила. Каже, я би тебе не відпускала би, щоб ти грав би е, віруючу людину. Але я, я бачу, що ти віруюча. І ось вона нас поставила, я не знаю, знала вона про наші відносини з Артемом чи ні, але поставила чергувати. Ми почергували, вона приходить і каже, слухайте, там залишилось дві пари, але ви можете йти додому. І вона пішла, і ми залишилися в їдальні двох. І тут він мені каже, Саш, мені треба з тобою побалакати.
Там такі, знаєте, були три колони. Він каже, давай за колону зайдемо. Щоб нас ніхто не бачив. Я кажу, а що таке? Що трапилося? Я щось подумав, що він мене побити хоче за колоною. <laughs> А він каже, Саша, мені треба що тобі сказати. Він навіть не мог дивитися мені в очі. Він дивився вниз і каже, Саша, я хочу попросити тебе пробачення. І знаєте, що він сказав? Дуже схоже на те, що мені сказала Наталія Васильівна. Каже, в мене захворіла мати на рак. Будь ласка, помолись. Я вірю, що Бог почує твої молитви. І я, знаєте, роз, розгубився. Я, по, я побачив іншого Артема. Я кажу, ну ти ж не віриш, що Бог є. Ти ж не віриш, що все, все, що в моєму житті, це є правда. Він каже, ні, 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 ні. Я спостерігав за тобою. Я бачив твою поведінку. Я бачив твоє відношення до мене. Ти продовжував зі мною здороватися. Ти продовжував мені навіть давати списувати. Але, друзі, зараз мені про це легко казати. Але коли ти страждаєш за Христа, це дуже больно. У мене були випадки, коли я йшов з навчання, якщо ви знаєте, де є все в училище біля Д М К. І я йшов до зупинки трамвайної, я плакав іноді. Я казав, Господи, чому? Я не вкрав, я нікого не вбив, я не роблю якісь погані речі. Чому я страждаю за тебе, за Христа? І знаєте, не раз Павло, а, вибачте, Господь, він нагадував всі слова апостола Петра. Я хочу завершити проповідь е, з цими віршами. Хочу, щоб ми не журилися, щоб ми, знаєте, не опускали руки, коли нам прийдеться постраждати за ім'я Ісуса Христа. І так, другий розділ першого післання до Петра, двадцять перший вірш. Бо до чого ви покликані? Тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб і ви йшли по Його слідам. Амінь. І мені хотілося б, щоб, знаєте, в мене дуже багато думок я готував сьогодні, але хотів би, щоб ми не боялися проходити випробування, страждання за Христа. Хотів би сказати, що допомагає нам переносити. Перше, це особиста зустріч з Богом.
Знаєш, дуже легко проходити страждання, коли ти знаєш особисто Бога. Друге, постійно дивитися на Ісуса. Павло каже, дивіться на Ісуса, післання до євреїв, дванадцятий розділ, другий вірш, щоб вам не знемогти. Дивіться на Ісуса, який також переніс. І третє, друзі, що допомагає мені переносити страждання, це пам'ятати про небеса. Це пам'ятати ціль, мету, до якої ми йдемо. І коли тебе, знаєте, ганьбять або принижують тебе, або ти страждаєш за Христа, пам'ятай, Павло каже, я знаю, кого я увірував, тому я й страждаю. Друге, Павло дивився на Христа, і це давало йому сили переносити страждання. І третє, Павло знав, що все, знаєте, воно, все життя, воно тимчасове, воно не вічне. Сьогодні тебе б'ють, завтра тебе можуть бити, але де ти будеш? На небі. І от ці речі, зустріч з Богом, постійно дивитися на Ісуса, пам'ятати про небо, все помагало Павлу, Степану, Петру, іншим. Це допомагає нам терпіти страждання за Ісуса Христа. Амінь. Ми будемо молитися і переходити до святого причастя.